На південному заході наша держава межує з самопроголошеною Придністровською Молдавською Республікою, і наразі це один з основних маршрутів для незаконного переправлення чоловіків призовного віку через кордон. Ми поспілкувалися із чоловіком, який втік з України таким шляхом вже після повномасштабного вторгнення Росії.
Нас забрали машиною з готелю, і ми рухалися понад сто кілометрів до кордону. Потім пересіли ще в одну машину. Далі нас висадили десь у полі і сказали сховатись у лісопосадці. Хвилин через десять нас із тепловізором знайшов провідник. Я нарахував близько чотирнадцяти-сімнадцяти людей, які займалися тим, щоб ми виїхали. На кожному етапі вони між собою по раціях спілкувалися. Там точно у команді є прикордонники, і ті, що на дронах, і ті, що з тепловізорами. Нас буквально вели у темряві.
Ми поговорили з організатором схеми вивезення чоловіків.
И милиция там задействована, и э, таможня задействована. Там выезд сто процентов.
Організатори нелегальних виїздів переховуються за кордоном. На території так званої П М Р вони мають водіїв, які переправляють втікачів від кордону з України до Молдови. Придністров'я – такий собі транзитний пункт.